Привіт! Мене звати Роман, я вивчаю психологію і створив цей канал для людей, які хочуть краще зрозуміти себе і свій внутрішній стан. Тут не буде мотиваційних промов і складних психологічних термінів. Я пояснюю, як працює мозок і психіка простими словами. Назва каналу «Мозок без фільтрів» – це про чесну психологію, без прикрас, без порад у стилі «просто будь позитивним». На цьому каналі ми будемо говорити про тривогу, прокрастинацію, самокритику, вигорання і внутрішній тиск, з яким стикається майже кожен. Я хочу показати, що багато речей, які ми вважаємо своїми недоліками, насправді звичайна робота нервової системи. У кожному відео буде коротке пояснення і одна-дві практичні ідеї, які можна спробувати одразу. Формат простий – відео по п'ять-вісім хвилин і короткі шорти з важливими інсайтами. Перше повноцінне відео буде про тривогу, чому вона з'являється навіть тоді, коли все ніби добре, і що з цим можна зробити. Якщо тобі близька ця тема, підписуйся, тут ми будемо вчитись краще розуміти себе. До зустрічі на каналі «Мозок без фільтрів».